Итак, вторая часть нашей командной встречи, и мы сейчас будем говорить о продукции, будем говорить о БАДах. Вот, эта тема очень актуальна, особенно для тех, кто хочет жить в гармонии сами с собой, так, да? Для тех, кто действительно хотят быть здоровыми, сильными, крепкими. Ну и даем мы слово нашему лектору. <laughs> Алла Коробка, пожалуйста, мы тебе даем слово. У нас БАД сегодня какой? Зверобой, да? Слушаем тебя. Включи микрофончик, пожалуйста. Аллочка, микрофон включи.
Да, все, а то не на ту кнопку.
Угу. Все. Угу.
Еще раз добрый вечер, всем рада всех видеть, хоть не вижу, но чувствую от вас положительные эмоции, поддержка моя. Значит, сегодня поговорим о зверобой. Что собой представляет трава зверобой? Травянистое растение зверобойных. Зверобой идет на территории в России, на Украине, на Кавказе, в Средней Азии, на Европе, в Китае, в Африке, в Северной Америке. В народе имеет очень много названий. Это Ивановская трава, это Иванов ров, кровавник, квабы, здоровая трава Иисусовых ран и еще много-много разных наименований. Считали зверобой источник света, который изгоняет любое зло, избавляет от тоски и печали. В давние времена люди считали зверобой волшебной травой, потому что народные поверья утверждают, что зверобой – это порождение небесного огня. Его первый побег вырос там, где в свое время сильная гроза ударила, куда ударила молния. И там вырос, это как волшебный росток. Поэтому неудивительно, что зверобой маги применяли в магических своих целях. И это являлось зверобой антидемоническим средством. И он помогал против колдунов, злых сил и сглаза. Его использовали.
Зверобой имеет очень много полезных свойств. И в старину была, ну как, шла, называли, короче, в старину зверобой лекарством от 99 болезней. И была древняя народная поговорка, что как нельзя и без муки сделать, испечь хлеб, как не вылечить болезнь без зверобоя. Так как зверобой очень лечебная трава, и использовали все его части, и стебли, и листья, и цветы. В состав зверобоя входят множество полезных веществ, такие как рутин, кверцетин, никотиновая и аскорбиновая кислоты, сахара, сапонины, эфирные масла, смолистые и дубильные вещества. И благодаря тому, что в зверобое имеется столько полезных и лечебных элементов, он является антисептическим, противоревматическим, антибактериальным, болеутоляющим, ранозаживляющим, мочегонным, желчегонным, противоглистным средством. Зверобой применяется как в народной медицине, так и в официальной. Также зверобой применяют при заболеваниях желудочно-кишечного тракта. И применяют еще его при расстройствах нервной системы. Он снимает напряжение, восстанавливает силы. А также у женщин его применяют при климаксе для лечения неврозов, особенно сложных неврозов, которые ведут за собой головные боли и бессонницу. Зверобой также используется для укрепления иммунной системы. Он снимает спазмы сосудов, нормализует работу сердца и кровообращение в целом. Укрепляет капилляры, улучшает венозное кровообращение. Также зверобой назначают при нарушениях периферического кровообращения со склонностью к застоям в кровотоке. Если у кого почечно-каменная болезнь на начальной стадии, его назначают как мочегонное средство и назначается при сниженных фильтрационных возможностях почек.
Зверобой также применяют при лечении суставов. Он снимает воспаление, уменьшает отеки, нормализует подвижность суставов. При лечении органов дыхания зверобой снимает воспаление слизистых оболочек. Так, зверобой содержит гиперицин, это вещество, которое повышает чувствительность к ультрафиолету. Поэтому, если кому-то назначают зверобой, чтобы пить, нужно быть осторожным, не загорать и не пребывать сильно долго на солнце. Зверобой еще лечит витилиго. Нужно иметь в виду, что в некоторых случаях зверобой снижает, а иногда нейтрализует действие контрацептивов. Так. В бутылочке зверобоя 30 капсул. Нужно пить по одной капсуле один раз в день на ночь. Зверобой дает успокоение организму и хороший сон. Также БАД имеет небольшие противопоказания. Это индивидуальная непереносимость, если мамочка беременна, если грудное вскармливание, гипертония. Ну, не написано гипертония, а я с гипертонией пила зверобой, и мне все хорошо. На ночь пила зверобой, чтобы спать. Все хорошо. Ну все, у кого есть какие результаты, пожалуйста. Я могу, свои результаты. В детстве, там, где я жила, в селе, у нас в конце огорода была небольшая речка. И мы всегда вот ходили, и там рос зверобой, трава. И когда я вышла замуж, и потом родился первый сын, мы собирали зверобой, только не вытягивали его полностью с корнем. Мы аккуратно обрезали цветочек, этот самый, и купали детей. Поэтому и в наших краях тоже был зверобой.
Поэтому я тоже пила. Я пила, когда у меня болели колени, зверобой пила 3 месяца. На ночь пила, когда плохо спала, когда нас беспокоили некоторые. Вот. Ну, а так только хорошие положительные эмоции.
Я добавлю, можна?
Да, пожалуйста.
Я промолчу.
Так, Леночка, давай.
Зараз якось свою камеру красиво розверну. Мої трущоби. Всім привітики.
Угу.
Взагалі, я звіробой почала пити по рекомендації свого, щас, хвилинку, наставника. Коли сказала, кажу, Маріна, в мене закінчився магній, я не сплю, що мені робити? Так, зроблю, так, якось зроблю. Що мені робити? А вона, чого ти не п'єш звіробой? Кажу, така, він, здається ж, лише нирки і все. А вона, ні, він дуже гарний для сну. І я вже неодноразово говорила, що після звіробою я спочатку пила по 2 капсули, да? Бо магнія не було, лаванди не було в мене. Зараз я п'ю по одній, і я бачу цілі серіали, ви розумієте, в мене після звіробою кольорові сни, от просто як казки, в мене такі прямо епопея, я сьогодні цілу ніч дитину лупила за двойки по математиці, понімаєте, я вже школу проживаю наперед. Відповідно, ну, як снодійне, дуже класний, заспокійливий, дуже класний БАД. І я дякую, Алла, бо я не чула такої інформації, не дочиталася, знову ж таки ще не знала, що звіробій при лікуванні опорно-двигательного апарата. У мене не то після огородів, не то вже возрастне, не то ізбиточний вес, ну, куча всього, але в мене хватили наскільки ноги, я так розумію, мою ногу вивертає артроз в іншу сторону, і я не могла знаходитися в жодному взутті закритому, да, тобто це могли бути тільки шльопки або босиком.
Да.
І щоб ви розуміли, 20 хвилин з собакою прогулятися для мене це боль. Я не могла стати на ногу. Тобто я вже з огороду кричала дитині, неси палку, бо я не можу зайти в двір просто. А дома бади стоять, ви знаєте, да, різні у мене, різні, і я в курсі маю, беру ще баночку, ще баночку, і думаю, щось магній мене вже так не вставляє, мабуть, я вернусь до звіробоя.
Я 3 дні вже не відчуваю взагалі болі в нозі. Абсолютно. Я спокійно на неї стаю, я спокійно ходжу. Я докопала сама ногою своєю картоплю. Я думала, я її не викопаю. Я копала лопаткою своєю ногою, як то кажуть. Я думала, вона розпухне, я знову її тягатиму за собою. Ні, болі абсолютно немає ніякої. І думаю, та може я відпочила, та може я ж мазала там разними мазями. Все мазями я вже не мажу. Собственно, відпочивати я і сьогодні була на огороді, я і сьогодні косила, а нога не болить. І я тепер провела паралель, що із усього, чого я не пила до цього моменту, це був звіробій. І от такий шикарний, от реально шикарний результат на опорно-двигательний апарат, іменно на мій артрит, артроз, коротше, щось з ногою. От такий в мене результат.
Чудовий результат, Ніночка. Слава Богу, головне, що тобі легче.
А, я
Будь ласка.
Да-да.
задати питання.
Да, давай.
Я зверобой, еще противопоказания, это когда если человек пьет антидепрессанты. Обязательно спрашивайте, нет ли антидепрессанта у него в лечении. Ну, кому назначаете там на зверобой. Это обязательно, потому что даже трава зверобой нельзя заваривать, если пьют антидепрессанты. Вот, так, вот это такой важный такой момент, не забывайте об этом.
Ну, не было указано.
Так, у мене питання.
Меня удивило, что написано, что противопоказано для гипертоников, противопоказания. Но я гипертоник. Вот я пила на ночь этот самый зверобой, и я себя изумительно, я спала спокойно, ничего меня не беспокоило. Что они имели в виду?
Алла, підтримую вас також. Чоловік з гіпертонією, звіробій п'є півроку підряд. Пробуємо лаванда, звіробій, лаванда, звіробій. Бувають такі дні, коли там голова болить, чи тиск сильно підскакує, чи метеозалежність, тобто можна в один день вживати і те, і те.
Мгм.
Да? Лаванда спазми знімає і тиск знижує. Ну, напрацювання є, що у вас, от, що у мене в сім'ї прекрасно цей звіробій при гіпертонії допомагає.
Да.
Йому допомагає, знімає стрес. На фоні стресу знімаються спазми.
Мгм.
Значить, спазм судин не буде, значить, тиск нормалізується. От і все.
Я рада, что нам оно помогло.
Да. Мені звіробій допоміг при клімаксі, ну то що нервова система, да, але ж пам'ятаємо про те, що він як позиціонується, другий його напрямок, це при проблемах сечостатевої системи. Знову ж таки, знімає спазми, на цьому фоні знімаються припливи, знімається стрес, нормалізується сон, жінка себе прекрасно почуває, да, і от все, що протимікробне внизу, протизапальне. Тобто маємо на увазі, що навіть якщо жінки скаржуться, що болить внизу живота, ні, ну звичайно, до гінеколога треба йти, але якщо ти розумієш, що там все в порядку, але щось десь колись там тягне, там втомилася, щось важке підняла чи що, от, то звіробій. І як при накопичувальному ефекті, от 2-3 місяці підряд, да, то що припливи ну, набагато зменшуються і нетримання сечі. От це те, що я вирішила, да, що нетримання сечі дуже добре звіробій допомагає. Звичайно, кожній жінці індивідуально, але просто треба казати, що в програму він обов'язково входить.
Спасибо.
Я хочу подтвердить, Юлина, у меня, что недержание мочи очень хорошо справляется. Не только при климаксе. У моей сестры сахарный диабет второго типа, но у нее именно вот еще и на почки дало осложнение. У нее действительно недержание мочи было. Она на улицу не могла выйти. И каждые там полчаса и в туалет, и все, и говорит, ну это ж какой-то ужас. Вот. И ночью не спит, только спать легла и уже опять вставать. Это все не ночь. И, короче, эти все, она под Одессой живет, эти все прилеты были, оно все вместе. И, ну, вообще, измотала ее. Я говорю, почему на улице не гуляешь? Она говорит, я не могу выйти, я в памперсах хожу. И вот она сейчас зверобой пьет, она буквально неделю пропила, она говорит, Сашенька спала всю ночь, в 5 утра только в туалет встала. Ну, то есть это, она гуляет сейчас по улице, она совсем другое настроение. Она говорит, ну просто жить не хочется, когда ты привязан к туалету. Это такие житейские дела, о которых не надо стесняться говорить, потому что у людей действительно проблемы такие бывают от климакса, от этого диабета, потому что страдают почки, мочеполовая система при диабете, вот все вот эти вот. Так что вот такой результат хороший. Она сейчас у меня уже второй месяц пьет зверобой, спит прекрасно. И нормальный образ жизни ведет. Я даже в магазин, говорит, хожу, ну, вернулась к жизни.
Ну, якщо цікаво, який саме принцип, який механізм дії звіробою, тобто він протимікробний і в цей же час нормалізується кислотність сечі.
Мгм.
Так? Немає подразнення на стінки сечового міхура, спазми знімаються і, відповідно, немає постійних частих позивів, немає цього, що кожні 15 хвилин там по капельки витікає. Тобто звіробій працює і як антидепресант, і як протимікробний, та, і як при кишкових отруєннях, при коліках, оце все разом, і при клімаксі. Тобто і вирішили ми, ми колективно вирішили, що гіпертонікам допомагає також. А щоб узнати, який результат, це треба спробувати. Отак і кожній людині говоримо, кажу, ти не читай те, що там написано, так положено, щоб воно було написано, але ми всі різні і ми по-різному реагуємо. Мені допомогло, там, ось читай результати, ми ж в групі виставляємо, і тому, і тому допомогло. Спробуй. Я всім кажу так, не підійди, я тебе заберу.
Да.
Ми звіробій п'ємо завжди всією сім'єю і дуже подобається.
Я говорю мужу, значит так, давление, я ж больше года уже это, я говорю так, у меня планы, значит, давление нормализовать, пить БАДы, потом колени, у меня правое колено так болело, я еще работала, я шла, и у меня слезы текли от боли, я не могла не подбежать, вот начинается эта самая стрельба, да, а мне надо подбежать, чтобы этот самый, а я не могу, боль прямо это, хондроз написали, сделала снимок. И потом я когда подключилась и этот самый, и начала, давление нормализовала, 3 месяца пропила босвелию от суставов, этот самый комплекс.
Для суглобів.
Да, для суглобов, да, для...
Дівчатка, як я вас учу? Від гіпертонії, від глистів, від головного болю, да? Але для печінки, для суглобів.
<laughs> Ну, чтобы они ушли, так скажем, боли. Вот. А теперь я говорю, а теперь мне надо немножко, ну, вен нету много, ноги не синие, все, но все равно, ну, занимаешься хозяйством, а я такая, то ящик вытяни, что это самое, не жду там муж, а муж такой же слабый после инсульта, вот. Поэтому смотрю вены. И я теперь начала пить этот Протект 20, Готокола, Сейчас. Протект 20, готокола, якірці, вот, кульбабу пью, оливу пью и магний на ночь.
Супер.
Бо я зверобой закончила, теперь магний. Теперь у меня план, чтобы убрать эти вены.
Варикоз.
А так,
Вени хай залишаються на місці, хай вони будуть здорові.
да, чтобы они рассосались, или как оно. <laughs> Вот.
В общем, ми молодці, робимо висновок, ми молодці, тому що ми навчаємося, ми постійно споживаємо наші продукти, ми являємося продуктом свого продукту.
Да, я очень рада. А? Да,
На наших результатах люди навчаються, дивляться на нас і притягуються до нас хороші люди, ті, які хочуть.
да. Я если начинаю кем-то знакомой, да, и это, и вот это ж начинаю ей рассказывать, она, да, ну это, ты прям как доктор, ты так рассказываешь, ты прям все так знаешь. Я говорю, так я бы тебе не рассказывала, если бы я на себе это не испытала. Мне вот в том-то, в том-то мне помогло, почему в тебе? Ну вот ты веришь, поэтому оно тебе помогает, а я вот в них не верю. Я говорю, ну так давай попробуем. Я еще не...
Алла, ми сьогодні, вибач, переб'ю, ми сьогодні якраз на цю тему говорили з людьми, які от ми в БАДи не віримо.
Не, говори.
Кажу, добре, чому?
Да, да,
Це все, ну, ефект внушення, добре.
да.
Я кажу, так, ти бачиш моїх собак, я їм в воду бризкаю баню, да?
Вот.
Я їм, от коли там якісь там харчові отруєння чи що, даю капсулку чи евкаліпта, чи звіробоя, чи спіруліни, ну що є. Кажу, собаки п'ють. Що? Це також ефект такий от, вони самі думали, їм зразу стало легше.
Ну да, да,
Вони, ну, мабуть, допомагає. От. А от стосовно того, що кажуть, що там ти як лікар, каже, так, дивись, це в Радянському Союзі так було заведено, що прийшов на завод, 40 років пропрацював, два записи в трудовій книжці, прийнятий, звільнений. Да? Сучасний світ, він мінливий, він вимагає ну, адекватної реакції на ті зміни прогресу, які в світі відбуваються.
да, да.
Чомусь в США, в Канаді, в Швейцарії, ті самі, які вважаються прогресивними країнами, бажано змінювати вид діяльності можна кардинально, кожні 10-15 років. І саме тому, що людина змінює цей вид діяльності, перше, вона пристосовується до цих змін. Друге, вона освоює новий вид діяльності, мозок починає працювати. І це від відсторонюється старіння. От. Ми освоїмо це нове. Да, він каже, да, я вивчила, да, я рекомендую іншим, да, у мене є свій результат. Ти бачиш, що мені стало легше, я тобі можу похвалитися. Хочеш бути здоровий, так як я? Приєднуйся. Не подобається? Будь собі далі хворий. І все.
Да. Спасибо, Юлька, спасибо.
Оля, ми молодці.
Так, дівчатки,
Дякую, дівчатка, ви молодці. <laughs> Дякую.
у мене одне питання, можна запитати вас? Не можу дождатися черги своєї.
Ну,
<laughs> Я приймаю магній на ніч, так? І разом з цим я пила лаванду, а тепер думала, що звіробой.
Да.
Їх можна поєднувати разом, чи це не потрібно?
Дивлячись, з якою метою. Якщо просто профілактики, і якщо людина п'є уже кілька місяців підряд, то можна чередувати звіробій, лаванда.
Ну,
От отут вони чередуються. Якщо дуже серйозна проблема на фоні стресу, чи спазмів, чи болі, то можна зранку лаванду, на ніч звіробій. Магній потрібно пити всім і завжди.
тобто, або чи звіробій, чи лаванду, все одно магній пить.
Да, медична
магній треба пити всігда, кожного дня і постійно. Ти його ніколи не бросаєш пити, його на постійній основі треба пити.
правильно.
Ні, зрозуміла, я зрозуміла. Просто слухаю, що от звіробоя сплять хорошо, то я думаю, ще й магній п'ю. І то, думаю,
Ну, я пью магний.
П'ють не тільки для того, щоб спати, він виконує в організмі дуже багато функцій. І профілактика зношення колагену, да, і шлункові болі він прибирає, і нервову систему заспокоює, і передача імпульсів нервових. Да? Тобто в Україні нестача магнію позначається, ну, відзначається у 80% населення.
угу.
Розумієте, це така страшна цифра. 80% населення страждають від нестачі магнію. Перша ознака має – це судоми ніг, особливо вночі. Коли спиш і відчуваєш, що от там десь ноги дьоргаються, все, магній треба пити.
Ні, то я це розумію про магній, так. Угу. Дякую. Я просто питала, чи звіробой з магнієм, ну, сумісне на ніч.
Можна.
Угу.
Да.
Дякую, дякую.
Все, вирішили.
Ще є питання в когось? Все, да? Тоді зупиняю. Аллочка, велике тобі дякую, що ти підняла цю тему. <laughs> Вона дійсно жива, вона актуальна, вона цікава, вона важлива. Вот, так що велике тобі дякуємо. Ти молодець. Так, і всі дівчатка, хто доповняв, теж молодці ми всі. Всім дякую.